Всім привіт! <clears throat> Так, поки ще є світло, в мене тут кран виведений на двір і в ньому є ось такий шланг. Зараз я під тиском буду розробляти. Вирішив, ну так вже холодно, похолодало, воно і курям добре, і перепілкам, отим своїм бройлерам, я казав, що вони не несуться, хочу дати їм вітамінки. Ось, так як я показував при розпаковці, що я взяв собі підкислювач і взяв ось такі вітаміни від компанії ЗВК. Зараз тут треба умовно 5 днів і пише для стимуляції несучості, отак як мені треба перепілкам. Та й взагалі то треба 2 мл на літр води, а просто для, ну якщо просто давати вітаміни, то тут потрібно давати 1 мл на літр води. Вон ті вже прийшли, провіряють. Зараз я тут взяв шприц, 10-літрова лійка, дам 20 мл, правда, мені двійкою <laughs> шприцом треба буде побавитись 10 разів. Ну нічого, розроблю, залию 10 літрів перепілкам, щоб їм хватило на цілий день. Дам оцим своїм курям, індикам. Вони вже теж несуться, зелені нема, кропиви там вже теж померзла, так що я вже їм не рву, а плюс сирість пішла, таке погода не дуже похолодало, хай вітамінчики собі проп'ють, будуть мати кращий імунітет. І отам голошиям теж подаю. Вони теж починають нестись. Зараз розбавлю і почнемо давати. Ось такі красиві. Ну тут мені буде якраз, якщо давати по 2 мл, то і баночки мені хватить на 10 літрів, тут 200 мл на 10 літрів, я думаю, якраз на 5 днів оцього мені і хватить. Тут є дуже багато вітамінів, тут написано, який комплекс, так що якраз зараз їм на осінь буде прекрасно. Так, шприц виявився трійка, так що набралося швидше. Тільки я. Так, я набрав 2. <laughs> Я набрав 7 кубиків. Набрав 2 повних і один по. І один. І один. 1 мілілітр, а то ж треба 3, щоб було 9. Я тепер сів, рахую. Думаю, щось не то. Добре, що почав вам показувати, бо інакше би дав замало. Так, я кажу, ще своїм перепілкам. Он, 3 є. В лійку ще своїм перепілкам даю останній шанс. Просто мені їх шкода прибирати на, скажімо так, на м'ясо, бо вони ще би мали нести. Не тоді, як стресанули. Воно йде як і антистрес, так що даю їм останній шанс. І поки є, у нас мають виключити світло. Так, зараз секунду.
Тиск, іде вода від шлангу, ось так. Бачите, гарно, гарно воно все. Я так завжди і пробіотик, та й кажу, і підкислювач розробляю навіть засильно. Зараз треба буде зменшувати, бо бачите, піниться, піде через верх. Тут така лійка, якою я нею, в принципі, підливаю, вона, бачите, така трохи, бо тут качки ходять, її ззовні обцяпують. Включив поменший тиск, бо запінилось. Так, але вже я бачу, що ніби під верхом. А ну, так. Є повний цей. Зараз гарненько несу і буду заливати. Вон, біжать, ходять, чогось настрашились. Ну, ті літають. Я їм крило не рубав, бо вони літають суто тут по території. Качури не дають ради, а качки взлітають. О, зробив їм тут такий піднавіс, був вночі вітер. Вон бляху заніс між клітками. Бляху зніс в поле. Ну, але сьогодні вже ніби поки не падає, так що поки що так. Зараз іду до перепілочок, кажу, поки о, кандидат на обрізання дзьоба. Так що зараз іду давати їм останній, скажімо так, шанс для перепілок. Так, налив тим перепілочкам, налив їм. Я так порахував, що мені треба, там є 10 літрів, якраз за 2, ну, на 5 днів виходить, якщо по 2 мл на літр води, тому 5 літрів налив їм з тої каністри, я думаю, їм, о, тут був, спускав воду. Треба було якось спустити воду, то я тут акуратно відчепив, то що було, ну, зараз вирівняв, треба буде прибити скобами. Спустив через оцей вихід, та що була, залив 5 літрів і 5 літрів ще лишилося, дав там курочкам, оцим моїм молодим. А ще 5 літрів розробив, дав своїм старим курям. Хай трошки поп'ють вітамінчики, воно на осінь добре. І бачите, знову моя, я вже був її забрав, моя сітка захисна вернулася. Проблема в чому? В тому, що кури довший час сидять, сидять на бантах отут, а потім беруть, зіскакують. Я вчора приходжу, ну, правда, два яйця, але вони просто знизу, вони з цяточками перепелине яйця чи що. І вони просто його починають знизу скакати, діставати. І просто типу випивають, роблять зору і випивають. Добре, що не беруться за свої яйця, хоча треба прослідкувати, бо ніби яйця є стабільно, але може десь хтось і п'є. Тому знову вернулася та сітка. Не знаю, треба буде, може, добре вигнути, подумати, якщо вони так далі будуть скакали, бо вони можуть і сюди наверх скакати, то буду ще робити отут теж такий типу захист, ну я подивлюся. Поки що вони пили тільки з того нижнього ярусу, то я назад причепив Цей захист. Я взагалі його робив, бо качки їли з нижнього ярусу корм, там перепілок вже нема. Ну і яйця теж билися качками. А от з другого ярусу вони не додумувались брати. А от кури додумались. Зараз буду тут свою малечу годувати. Отут мої наймолодші красунчики, бентамочки. Вчора, до речі, ще вам не показував. Бачите, вони виїли. Вон тут що у нас? Тут у нас, ага, тут у нас. Так, чекайте, бо я так показую, що нічого не зрозуміло. Тут у нас отих три когути і курочка. Отут вчора було, я хоча сюди закинув дві курочки. Типу, якась з оцих, напевно, оця двогрічна. Ну там та ще не несеться, і оця двогрічна. Але вчора було тут, іменно в тій клітці було яйце маленьке, я знайшов. Але я думаю, що знеслась якась молода, бо вони вже теж журяться, ті молоді, і яйце було. Ну тут якась несеться, я був на дворі знаходив, але яйце було прям таке маленьке, видно, що від молодої курки. Тих ніби не було вчора, а зараз ми з вами подивимося, що у нас тут робиться сьогодні. Ось такі кугут, тут теж дві старих курочки, воно є. Бо я їх приніс 4, бачите, водичку я їм поставив, о, покажіть, слоїку, того що так погано. О! Так що молода, та курка, що неслась, є тут. Вон є яйце, та курка, що неслась, там була на дворі, знеслась тут. Значить, вчора знеслася ще одна з молоденьких оцих моїх бентамочок. Вже я їм поставив, тут ніпеля нема. Через то п'ють вони в... Так, зараз, зараз, зараз тут закрию, тут відкрию. Тому п'ють вони зі слойка. Тут є ніпель, значить хтось з оцих трьох красунь. Ну, що кусаєтесь? А, молоду, дивіться, молоду. Молоді ганяють стару. Стара оця старенька вилиняла, її ганяють. Оця старенька і оця, ну як старенька, двогрічні. А оця молода, оця, я казав, як голуб молода, і оця червона молода якась. Якась з них почала нестись. Ну, це що робить? Молоді кури, курка, яка вилиняла, слабша, і ганяють. Ну, та вони її ганяють, бо я свічу. Плюс їм треба дати їсти. Через то в них такі тут тьорки. О, вчора не було, десь сьогодні знесли вже. Зранку я так час від часу заглядаю, а тут мої, чекають на воду. Дивіться, які вже, ну, впадеш. Які вже слимачечки повимахували. Оці два, оці, ну, гить. Зараз я їм мушу дати води, бо вони інакше не дадуть. Оці два з наймолодших, дивіться вже, які оцей. І або оцей, або оцей. Не знаю, який, напевно, оцей. Бачите, я їм багато води не даю, щоб вони болото не робили. Зараз я там маю. А ну киш. Я тут маю набрану ту, що я спустив з цього.
У мене тут, бачите, система цеглою запираю. Коли заходжу, щоб холод не заходив. Я тут маю ту, що я спустив від цих, від перепілок. Вона чисто свіжа, їй нічого не бракує, я її вчора заливав. О. Пішов у нас, я тільки ще встиг розробити, пішов до жангуси там вдалині пасуться. Тут всі поховались. Одним словом, йдемо давати тим. Бо вони так не покажуться, поки я їм не дам. Оба! Так. Ту клійонку ще так і не зняв, думаю, хай буде. Буде їм тепліше, вони ще не опірились. А ну, одною рукою дуже. Так, я, напевно, одною рукою не виверну, так що мусите секунду. Одною рукою беру зливу, так наливаю їм літру зранку, літру в обід, ну, не повну навіть, літру вечором. І тоді вони менше роблять болото. Ще трошки тут посидять і підуть на нижній ярус. Тому що там тих же теж можна випускати буде взагалі на двір. Я там хочу зробити деякі реформи з переселенням. Коли їх зроблю, тоді вже доберуся до тих. Вони чекають, вони воду мають, бо вони з ніпеля п'ють. Вони чекають на сніданок вже такі теж. Ану, вийдіть трохи сюди. Сьогодні буду стелити. О, дивіться, які. Ти теж йдеш показати, та? Ось це теж з тих пізніших. О, знає своє місце, сам назад заскакує. Це з оцих. О, яке гарненьке, коричневе. Опірилось, та, чекають. Чекають, поки я їм дам. Бачите, вони навіть далеко, далеко не йдуть, я їх так був дістав, щоб вам показати. Вони знають свій брудер. І все. І далі їм не цікаво. Зараз буду все годувати, бо у нас тільки ранок. Тільки сніданок. Вирішив вам трохи, кажу, зробити, поки є світло, поки є тиск в шлангу, щоб воно добре розмішалось. О. А, красені. Ну, одним словом, зараз. О, під'їдає, щось знайшов шнурок. Все, давайте, заходьте. Заходьте. Оп. Оп, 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 оп. Скажімо так, одним словом, ще сьогодні заберу лампочки, оті такі, що мають довше світити. Дві штуки замовив, щоб прямо тут весь час було світло. 5 днів подаю вітаміни перепілкам, і якщо оці мої не почнуть нормально нестись, то підуть вони, скажімо так, полетять в теплі краї. Третя клітка нижня більше-менше несеться, яєць я вже від них трохи наскладав, лишу собі молодняк, того що Ну, кажу, от іменно тоді, як не було світла, як був телефон, чогось вони. Я думаю, що через то, після того вони дуже різко перестали нестися. Якщо не почнуть, ну, я теж їх не буду даром годувати, тому що вони, оця клітка мені несе буквально 4 яйця на день, то не є, ну, то не є корму, вони з'їдають багато, а несуть мало. Виріжу їх просто і потім заміню молодими бройлерними, а взагалі бройлерних, напевно, буду тримати менше, так суто для себе, щоб десь мати. Може, я так порахую, може, буде вигідніше навіть купляти яйця, тому що ці мої прості несуться краще тут. Ну, або я ще спробую теж з оцих, ну, полишати самих більше курочок в клітці, як вони будуть нестися, якщо самі курочки, бо тут, кажу, один до двох, дуже багато когутів і, відповідно, корму йде багато, яєць є мало. Але якось воно буде, вон, поїли, я їм був дав, пішли пити. Одним словом, такі у нас справи. Всім гарного дня, всім дякую за перегляд, мирного неба і хай у вас все буде добре.